Будемо відстрілювати плитки. Дуже просять кацапські патрони, повністю будемо її знищувати. Це вже дуже заряджена річ, це дуже кучно. Будемо відстрілювати плитки, котрі нам привезли наші друзі. Будуть стандартні ЛПС 5,45 на 39 і попрацюємо натівськими. Це у нас набій стандартний зі сталевим сердечником М193 патрон. Стандартний військовий патрон, котрий був дуже поширений, поки Штати не почали виробляти інші. І вони у нас є. Інший набій майже такий же, але країна-виробник вже Бундесвер. Третій тип патрону — це М196, це трасерний набій. Так, і два вже останніх, котрі себе дуже гарно зарекомендували, М855 патрон. Пробивної сили стандартного вже не вистачало, їм, як завжди, хотілося більше, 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 і вони зробили цей набій. Але треба ще більше. І вони зробили М855А1 повністю зі сталевим сердечником. Це вже дуже заряджена річ, і вона по пробивній спроможності набагато вища, чим підські чорні і чорноносі патрони. Аналогового калібру 5,56 і 5,45. Так, у нас трошки обстановка змінилась, дуже темніє швидко. Харе лупить в одну точку. <laughs> Ну і добавимо трошки. Так, дітки, не забувайте про безпечне положення зі зброєю.
Так, тут, надіюсь, різати не треба буде. Чи треба? <laughs> Все ж таки ми знищимо цю броню. Але тести на те вони і тести. Дуже туго ріжеться, до речі, кордура. О. Так, теж у нас виходу нема ніякого. Все чисте, ціле. Плита. Виходу нема. Заброньове є, але знову ж кажу про демпфери. Дуже важлива річ. Вони допомагають, вони реально рятують. Вони дають певну відстань від плити до вашої грудної клітки чи спини і гасять енергію кулі. Але, як ви бачите, все дуже кучно. Залишки у нас ще патрончиків залишились. Ну і знову, як бачите, міцність самої плитоноски. Навіть поки не розріжеш, плиту не дістанеш з неї. Настільки все нормально зроблено, коли плита трошки деформується, виходить, її вже нереально витягнути з плитоноски. Але тканина тримається, навіть із того, що вона і зрізана, і за конструкції вона ще буде в тебе і на тобі. І давати якийсь захист в будь-якому разі.